Москва найімовірніше не поспішатиме виводити своїх військових із Сирії, якщо зможе налагодити відносини із перехідним урядом країни. Про це кажуть експерти Інституту вивчення війни. Вони зауважують, що на найсвіжіших супутникових знімках видно, російські кораблі досі не повернулися до сирійського порту Тартус. Вони перебувають на відстані восьми-п'ятнадцяти кілометрів від нього. Аналітики наголошують, що нинішня реакція Кремля на події у Сирії свідчить, російська влада ще вичікує, як зміниться ситуація в країні. Чи захоче перехідна влада Сирії налагоджувати відносини з Москвою, яка роками підтримувала режим диктатора Асада і надала йому притулок, наразі відповіді на це питання немає. У Сирії перебувало близько семи з половиною тисяч російських військових, і їх, як певні аналітики, можуть перекинути на фронт в Україну. Останні новини із Близького Сходу збирала кореспондентка Т С Н Оксана Ткаченко.
До секретної в'язниці Седная після втечі диктатора Асада масово біжать сирійці. Шукати рідних, яких режим кинув у застінки і піддавав тортурам. Це місце називали не інакше як людською скотобійнею. Звідти мало хто повертався живим та неушкодженим. За різними оцінками, з дві тисячі одинадцятого року тут загинуло від катувань, голоду і нелюдських умов близько тридцяти тисяч людей.
У дві тисячі чотирнадцятому році мені сказали, що мій брат помер. Сказали, твій брат терорист і він загинув, тому нічого сюди ходити. Я прийшла сюди, сподіваючись знайти його. Я не повірю їхнім словам, що він мертвий. Я тут із учорашнього дня.
Пошуково-рятувальні роботи тривають близько доби. Організація «Білі шоломи» зі спецтехнікою та собаками намагається відкопати полонених. Двері та стіни доводиться руйнувати підручними матеріалами. У кабінетах буцегарні серед вцілілих документів, які не встигли спалити охоронці, люди шукають хоч якусь інформацію про рідних і свідчення справжніх воєнних злочинів.
Банди Асада та угруповання в'язниці – це ті, хто навмисно знищили ці документи. Вони підпалили їх, вони вивели з ладу доступні пристрої та вилучили камери, щоб запобігти виявленню їхніх масових вбивств і місцезнаходження в'язнів, які все ще перебувають усередині.
У місцевому морзі повстанці знайшли щонайменше сорок тіл із ознаками тортур. Їх відправлять на опізнання родичів до столиці. Вони обіцяють оприлюднити імена посадовців, які брали участь у катуваннях. А прем'єр країни, який працював на Асада, погодився передати владу опозиції.
На вулицях сирійських міст життя потроху повертається в звичне русло. Люди йдуть на роботу і продовжують буденні справи. Хоча по всій Сирії досі лунають вибухи. Це ізраїльські сили планомірно знищують військові об'єкти, аби ті не дісталися бойовикам-екстремістам, які можуть скористатися моментом і захопити владу в країні. Під ударом оборонні заводи, склади зі зброєю, звичайною та хімічною, військові аеродроми, військово-морський флот у порту Латакія на узбережжі Сирії та дослідницькі центри. Сирійська обсерваторія з прав людини підрахувала, Цахал за сорок вісім годин здійснив понад три сотні ударів з повітря. На фоні загального хаосу Кремль у паніці шукає шляхи виведення залишків військового контингенту, який вони тримали за договором з Асадом на авіабазі Хмеймім та у порту Тартус. Росія вже звернулася до опозиційних сил, аби ті не чіпали їхніх людей і майно. Туреччину просять про повітряний коридор для евакуації. Загалом, за даними аналітиків, у Сирії було близько семи з половиною тисяч російських військових. За останні десять років вони отримали там чималий досвід, який нині застосовують у війні з Україною. Зокрема, сумнозвісний генерал Суровікін дістав зірку героя за ведення бойових дій проти сирійських громадян. А вагнерівці влаштували там цілий хаб для переправляння зброї в Африку та цінних ресурсів з Африки. Нині певні фахівці цим військовим контингентом Кремль розраховує поповнити свої втрати в Україні, хоча навряд чи він принесе відчутні зміни для фронту.
Вони сто відсотків опиняться в Україні і поповнять всі ці наступальні дії. Просто їх чисельність не наскільки велика зараз, щоб вона могла якось переломити хід російсько-української війни.
Якою буде нова влада у Сирії, досі не зрозуміло. Західна спільнота одноголосно каже, що хоче миру і стабільності в регіоні після стількох років диктатури. Низка країн Європи вже оголосила про призупинення видачі статусу біженців із регіону. Зокрема, це Німеччина, Австрія, Греція, Швеція, Норвегія, Нідерланди, Данія та Велика Британія. На від'їзд переселенців зі своєї країни розраховує і Туреччина. Після громадянської війни турки прихистили найбільше – аж три мільйони сирійців. Тепер уперше з дві тисячі тринадцятого року відкривають ка пе бе Яйладагі для повернення на батьківщину усіх мігрантів. Оксана Ткаченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.